Вітаю вас, друзі! Вітаю, побажання миру, спокою, добра, дружби, любові один до одного і до нашої України. Давайте спитаємо разом з вами. Ви питали Олешкінський район, Великі Копани. Ви питаєте, коли буде вже звільнення? Ну от давайте подивимося, які будуть події у Великих Копанах, Олешкінський район у лютому. Чи буде визволення? Чи будете продовжувати знаходитися в окупації? Лютий місяць, февраль місяць 2023 року. Великі Копани. Як будуть справи у вас? Угу. Ну, окупація там іще ви. Під окупацією ще сумуєте. Сумуєте ви під окупацією. Бачите? Під окупацією ви і в Великих Копанах вони ще там планують, багато-багато чого вони планують. Якусь радість вони планують. Ну, оборона. Оборона планується, зміна судьби в вашому домі обов'язково буде. Плани є, але у лютому вони поки там. Там. Так, Великі Копани, дивіться уважно, вам ще там Великі Копани вам дають гроші зараз. І вам обіцяють нормальну, хорошу жизнь. Дивіться, в Великих Копанах може попадання бути у лютому у здання. Хтось приїде, да, Великі Копани. У лютому ви узнаєте о том, що ворожі війська десь у них невдалі вже події, і у лютому планується уже вас визволять. У лютому Великі Копани, Олешкінський район. Як мирним жителям буде, чого чекати у лютому? Мирні жителі, що їм робити? Підскажіть, будь ласка, Великі Копани, Олешкінський район. Підсказка для мирних жителів Великі Копани на лютий місяць. Дивіться, вірте, що будуть зміни. Це так вищий закон справедливості. До вас приїдуть. Вірте і надійтеся, вот вам підсказка. Вас визволять. Надежда на те, що приїдуть, ви надійтесь, це підсказка. Це справедливо все. І буде це ваша подія добра для вашого життя в Україні.
Це порада. Великі Копани – це порада на лютий місяць. І давайте ще подивимося Солонці правиє. Солонці правиє. То також Олешкінський, Олешки рядом там. Рядом з Олешками. Праве Солонці. Як будуть події у вас у лютому? Чи буде деокупація? Лютий місяць. Так. Схожа дуже карта. Так, ну вони поки там, у лютому місяці, будуть вони теж терпіти пораження. Окупаційні війська. Вам буде дуже страшно. Будете думати, чи кудись уже убіжать в ілюзіях. Так, цей процес должен Угу. Великі праві Солонці, там буде окупація, вони будуть дуже оборонятися сильно. Но итог, ви будете дома і будете радіти. Будуть гарні новини. Будуть ще боротися вони за вас. У лютому будуть боротися за те, щоб вас додому вернули. Буде страшнувато, можуть бути жертви. Дивіться уважно. Зміна судьби у лютому після всіх цих подій обов'язково буде. От воно випало, що буде визволення. Давайте зараз іще спитаємо. Так, це праві Солонці. Праві Солонці. Солонці праве, коло Олешок. Лютий місяць. Що людям чекати, мирним жителям? Значить, дивіться. Некоторі люди хотять уйти. Куда уйти? Чого уйти? У вас там ідуть дружні стосунки, виплати, предложення, що ви почувствуєте себе як вдома, тому що ця неізвісність вас гнітить, окупація некоторых, зміна судьби. Таке вийшло в Солонці праве, що там уже буде пораження ворожих військ і зміна судьби, добрі новини. Но чогось некоторі люди будуть так боятися, що некоторим жителям мирним захочеться уйти. Чого уйти? Може, поки це все пройде? Давайте тепер подивимося підсказки. Будь ласка, підсказки. Що робить? Праве Солонці.
У лютому місяці яка підсказка людям, які живуть, праве Солонці, праве коло Олешок, яку підсказку мирному населенню інформаційне поле дає? Сильно вас держать матеріальні блага. Дуже некоторые держать матеріальне благо і обіщання. Но ви не цьому не вірте. Не вірте. Некоторі і не вірять, а некоторі вірять обіщанням. Ще багато чого неізвісного, пройде время, буде, ви узнаєте о пораженнях ворожих військ. А то ви будете трошки, тут буде таке состояние, що будуть як визволительні дії, то буде карта отака буде, понимаете, ви не будете знати, що вас ожидає, вам захочеться уйти. То якщо ви захочете уйти, вам буде страшно. Поїдьте там, де ви до якихось родичів, уїдьте. Кому буде страшно, уїдьте до якихось родичів, щоб було здоров'я і психіку сохранить, то трошки поїдьте далі, якщо там будуть вже такі події, просто поїдьте, щоб вам було покращення у плані психічного вашого фізичного здоров'я. Ну, я думаю, що на сьогодні вже я відповіла вам на ці два Великі Копани і Солонці праве. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи. Я буду дуже чекати. Обіймаю всіх, і в нас буде обов'язково все добре. Ви вірте, обов'язково все буде у нас добре. Бог з нами, Божого всім захисту, ангела-охоронця. Буде обов'язково все добре. До побачення.